Добрий день всім. Сьогодні у мене йде злучка кролів. Вчора я перепокрила оцю баришню. О, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого цю дівчину перепокрила. Приготувала для неї другу клітку, зараз її пересажу. Місяць чекала, що будуть кроленята, і не було. Він той раз пішов на них, але пішов в холосту. Не знаю, чого так. Ну, щось йому недобре. От тут я клітку приготувала, зараз позастеляю сіном. І в неї буде вже нова хатина. От. Треба звідси потім заберу квочку, пересажу теж. Оце все будемо розбирати, переробляти, нову клітку робити. Порозчапірювалося, щось дощами повідтягувалося, воно порозклеювалось, і воно не туди і не сюди. Курі тут сиділи, квочки позасирали, треба все вичистити, пробілити, пропалити паяльною лампою, і можна буде заселяти кроликів. Що так? Там теж дівчата молодняк ту клітку іспоганили, зробили з маточників туалети воно. Зараз все піде на вичистку. Да, дівки, сьогодні займуся вами. О. Давай ще разочок і будеш свободний дядько. Ой, бідний. Скочив на неї, щось нема, дьоргає. Чо кричите? Зараз ще трохи підемо. Ті хочуть гуляти, просяться. Давай, хлопче, ще раз. Линяє кріль, не знаю, чи щось вийде з того всього, бо линяє. Зараза. <laughs> А? А їй каже, кроленят подавай. Ну, попробуємо. Ну, все так. Дівчатка сидять спокійно. О. Ну так. Ой, будь здорова, каже. <laughs> Ці мої баришні поки стоять, кричить Бела. Дуже вона хоче гуляти. Белусь, чого ти кричиш? Га? Чого ти розкричалась? О, а що це ти? Хвостом тіліпаєш, кричиш, ти що, гуляєш? Баришня? То ти гулять не то ти не підеш на вулицю. Ні-ні. Йдеш вдома сидіти. Да. Ага. Дома будеш. Да, щоб тебе каштан не занюхав. Як ти така вредна будеш. Да. Чи ти просто рада мене бачити? Тіліпає з хвостиком. М? Кричить? Дашка, що вона так кричить, доця? М?
Моя борода кохана. <laughs> Моя дівчинка. Мазьоха. Любка теж їсть сіно. Ой, щось камера не сфокусовується. О, сіно їдять. Вчора ходили, паслися, сьогодні ще не ходили мені куди. Ти со, Ельза, безрожка моя. Безрожка, ще й вуха розлітайки. Дивіться, які в неї вуха смішні будуть. В Бели то хоч лежать вуха, а в цієї в різні сторони стирчать. <laughs> Малий вертольот. <laughs> Да, розлітайка мамина. А, це мій господар, мій каштанчик. Да. Що це ти закашлялася? До речі, по поводу кашля в коз. Замітила, що в основному кашляють, коли є сіно. Від пилюки, певно. Проглистувала, все було добре. Не чула кашлю. Оце сьогодні Дашка дає жару. Навірно, на сіно так. Да, каштан? Мій хлопчик, мамин щеночок. Да, щеночок такий. Тоже він мене дядько ні в року. <laughs> Сіль туди аж випхав з кутка. От. Дашка, а ти в мене як бюро. Все знаю ще, все тобі треба. Дивиться на Машу. Маша прийшла зо мною. <laughs> Все треба. Маша, що ти там занюхала тут? Так, Вася зерно меле. О, треба буде мені старих перепілок убирати. Кокенхін ще мої бігають із цеплятами своїми, в цієї троє, в тої п'ятеро лишилося. І все. Два півні було і два півні пішло. Один десь пішов за горами, другий задушився. Більше я не хочу таких півнів купляти. Стоїть як чорт дорогий, а пропадає то капець. Ну, у мене ще в інкубаторі є яйця, але побачите, що то будуть за курі, але не кокенхіни. Що таке? Що вже? Хто вже кашляє знов? Хто там кашляє? Га? Ти кашляла, Ельза? Ні? А хто? Розлітайка моя. Гарбузи гризуть, сіно їдять. Ти кашляла. Точно ти. Ух ти, вредіна мала. Ти така, як мама, да? Глистогонила всіх. Давала порошок альбендазол. О, сьогодні і тут буде уборка опять території, зачистка. Груші попадали вже, вже нема. Вже нема на деревині. Треба вже прибирати тут опять. Була поприбирала і воно знов понакидувалося. Так що роботи в мене сьогодні дофіга і трошки. От. Що з того всього вийде, я вам потім покажу. Того шкаф, то я тако вже його перекосило.
Ага, дівки. Засрали, перекосило, перегнило вже. Ой, господи, ну щось буде. Щось буде, якось воно буде. Сиди, я тебе не чіпаю. Сиди. Та курочка сидить на простих яйцях. Може, хоч трохи мені вже повезе в цьому году з простими яйцями. Ще заказала на інкубатор теж такі прості домашні яйця сімдесят штук. Зараз ті вилізуть, закладу інкубатора з простими. Все одно граюся з цією мелюзгою. Та вже й з тими буду заодно. Да, дітвора? Ні. Виключила трохи світло, у нас сьогодні тепло. Понасипала їсти, парпаються собі. Підсипаємо мелке сіно, їм таке полову, брат виліз на гору повибирав. Сипемо вмісто підстілки, і їм хорошо. Парпаються, як ті курі. Тут сидить у мене чотири курчати і одна перепілка з, порі... з порваною шиєю. Перепілки щось її роздерли, не знаю що. Того і хочу поубирати ці старі перепіла. Треба убрати їх на суп. От. М, Курчатка які. Воду перевернули, мокро. Що, позамерзали? От такі у мене тут виключателі. Хоп. Хоп, стоять. Тут таку ширму їм робимо. Отак. Хоп. І все. І тепло. Поняли? І вони собі зараз набереться їм тепло. Все. Отаке то діло у нас. А так всіх люблю, цілую. Дякую, що з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!